Сьогодні ми поговоримо про, як на мене, дуже важливі речі, у всякому разі в освітянській спільноті. Це результати дослідження соціально-емоційних навичок, які сформовані у нашого учнівства. Чому ми говоримо про це і чому ми говоримо, що це важливо? Я думаю, що кожен із дорослих розуміє, що сформованість життєвих навичок у людини – це про якість її життя. І коли ми говоримо про учнівство, то формування таких навичок допомагає їм покращити результати навчання. А якщо ми говоримо про сьогодення, то це допомога їм справитися з викликами, які у нас є сьогодні в навчанні. Окрім цього, академічні знання, на які ще донедавна орієнтувалася система освіти і у нас, в умовах сьогодення, коли знання дуже швидко оновлюються і дуже швидко змінюється навколишнє середовище, вони є тільки одним з чинників, які роблять людину успішною. І на сьогодні все частіше роботодавці в усьому світі, і наша країна не є виключенням, орієнтуються на, на наявність у працівника інших навичок, як от прагнення досягати результату, здатність швидко адаптовуватися до змін. Люди, які мають навички самоконтролю, регуляції своїх емоцій, стресостійкість, толерантність, вміють працювати в команді тощо. Тобто на сьогодні ми вже розуміємо, що ці навички, а вони називаються м'якими навичками, а ще їх називають навички майбутнього, є надзвичайно важливими для того, щоб наші діти в майбутньому були успішними. І якщо ми це розуміємо, то, звичайно, система освіти має реагувати на ці потреби і має зробити так, щоб діти в нашій школі могли формувати такі навички або їх розвивати. Ми вже точно розуміємо, що це можливо, і тому якраз було проведено це дослідження, оскільки для того, щоб зрозуміти, як нам діяти, нам треба в першу чергу зрозуміти, а що ми маємо на сьогодні, яка ситуація у нас є з сформованістю таких навичок у наших учнів. Тож минулого року Україна доєдналася до великого дослідження соціально-економічних навичок, яке є досить молодим і воно лише вдруге проводилося в світі.
Участь в ньому брало, крім України, ще п'ятнадцять учасників. Деякі з них були представлені на рівні країн, як от Іспанія, наприклад, або Болгарія, або Україна. Іноді це були окремі території, наприклад, великі міста, як Хельсінкі з Фінляндії або Турин з Італії. Це дослідження надзвичайно є цікавим, оскільки воно дає можливість і вимірювати ті навички, які завжди вважалося, що їх не можна виміряти. Завжди вважалося, що школа не вчить і університет не вчить, там, як правильно вчитися, або як долати якісь труднощі, або виконувати завдання в умовах невизначеності. На сьогодні є реальні спроби зрозуміти, як це вимірювати, і зрозуміти, наскільки це впливає на, і на академічну успішність, і далі на успішність людини. Тож, організаторами дослідження є Організація економічного співробітництва та розвитку. Власне, ці, це автори дослідження ПІЗА, яке вже є досить відомим в Україні. Національне дослідження проводив ЕдКемп спільно з Державною службою якості освіти України. ДОСЕН замірювало емоцій, соціально-емоційні навички в таких, які згруповані в такі великі п'ять груп. Навички виконання завдань, наполегливість, відповідальність, самоконтроль, мотивація досягати, навички регуляції емоцій, це стресостійкість, контроль над емоціями, оптимізм, навички взаємодії з іншими, сюди відноситься товариськість, впевненість в собі, енергійність, навички широти кругозору, допитливість, креативність, навички залученості, співпереживання і довіра. Тобто такі речі прослідковувалися через набір певних питань, на які відповідали учні десятирічного віку і п'ятнадцятирічного віку. Тобто, наприклад, це були питання такого типу, або це треба було дати відповідь, наскільки учень або учениця погоджується із твердженням, там, я продовжую працювати над завданням, доки його не завершу. Або там, я зберігаю спокій навіть в напружених ситуаціях. Тобто на, такі були, такого плану були запитання, тобто вони були досить зрозумілими, і діти могли на них відповісти, і ми це спостерігали під час е, самого безпосередньо е, тестування. Воно відбувалося на платформі Організації економічного співробітництва та розвитку, але проводилося безпосередньо в наших закладах освіти.
І, на жаль, повністю вся територія України не могла бути охоплена, але дев'ятнадцять школи з дев'ятнадцяти регіонів змогли взяти участь, і Черкащина теж була представлена в цьому дослідженні. тринадцять шкіл, наших учні тринадцяти шкіл брали участь, і нам вдалося навіть в таких складних умовах, в яких ми перебували, тобто під час і тривог, і відключень світла, нам все-таки вдалося організувати і зібрати надійні дані. От, і тому ми сьогодні можемо говорити про результати і про якісь висновки для всієї системи освіти. Що ж стосується результатів. Дослідження дозволило з'ясувати, як відрізняється розвиненість соціально-економічних, соціально-емоційних навичок в розрізі учнівства різних категорій. Ми могли подивитися, яким чином і чи залежить розвиненість соціально-економічних, соціально-емоційних навичок, чи залежить від них академічна успішність. Є можливість проаналізувати, як впливає середовище шкільне і домашнє на формування таких навичок, і також ми змогли подивитися на особливості українського учнівства у порівнянні з іншими учасниками дослідження. Тобто ми на сьогодні маємо результати у п'яти вимірах. Це вікові дистанції, гендерні дистанції, це результати, пов'язані з передумовами до навчання, це результати, пов'язані з здоров'ям і благополуччям, і це результати, які пов'язані з навчальними результатами і кар'єрними перспективами. Тож, коротко спробую зупинитися на кожному з них. Якщо ми говоримо про вікові розбіжності, то учні п'ятнадцятирічного віку, учні і учениці, сказали, що в них менш розвинені навички мотивації досягати, довіри, оптимізму, енергійності і впевненості, ніж десятирічні. З іншого боку, десятирічне учнівство говорить про те, що в них менш розвинені навички співпереживання і толерантності. Разом з тим, якщо говорити про загальний контекст, то такі тенденції є в усьому світі, і загалом емоційні навички п'ятнадцятирічних підлітків розвинені гірше, ніж десятирічних. Це на сьогодні є факт. Єдине, що в Україні різниця між цими двома віковими категоріями не така суттєва, як у інших учасників.
дослідження. Різниця між хлопцями і дівчатами, вона теж прослідковується, і ем, дівчата і десяти, і п'ятнадцяти років говорять про менш розвинені навички стресостійкості, контролю над емоціями і довіри, ніж в середньому про це говорять хлопці. В свою чергу, хлопці говорять про менш розвинені навички співпереживання, креативності і толерантності. Якщо порівнювати з показники українського учнівства із іншими учасниками дослідження, то слід сказати, що тут ми маємо певні особливості, тому що в Україні майже відсутня різниця між п'ятнадцятирічними хлопцями і дівчатами в навичці оптимізму. Тобто, в, на відміну від інших учасників, в нас ця навичка розвинена однаково у хлопців і дівчат. І е, є ще одна відмінність, це те, що у інших учасників е, дівчата говорили про те, що така навичка, як товариськість, у них розвинена менше. У нас навпаки в Україні про це говорять хлопці. Тобто дівчата більш товариські, ніж і більш креативні, ніж хлопці. Якщо ми говоримо про сформованість навичок у порівнянні або в залежності від сприятливих або несприятливих передумов, то тут слід сказати, що діти, в яких передумови для навчання гірші, мають гірші розвинені такі навички. І це прослідковується майже в усіх навичках, окрім контролю над емоціями і довіри. Ще слід сказати, що така розбіжність в Україні між навичками у дітей сприятливими і несприятливими умовами, вона більш значима, ніж в інших учасників. Тобто у нас цей розрив набагато більший між тими, в кого є умови для навчання сприятливі в родині, і тими, у кого їх немає. Якщо ми говоримо про благополуччя і здоров'я, то тут Україна, попри всі складності, які ми маємо, показала дуже хороші результати, бо українське учнівство найкраще турбується про своє здоров'я. Це мова йде про восьмигодинний сон, попри все, мова йде про вживання фруктів і овочів, мова йде про фізичну активність.
Тут наше учнівство говорить про те, що вони більше піклуються про своє здоров'я і благополуччя, і це є одним з факторів, який говорить про розвиненість соціально-емоційних навичок. Разом з тим, проблема куріння і вживання алкоголю, тут ми нічим не відрізняємося від інших країн-учасниць. Тут ми теж маємо проблему на тому самому рівні. Ще можна сказати, що в Україні зв'язок між навичкою довіри і станом здоров'я проявляється сильніше, ніж в інших учасників дослідження. А ще виявилося, що українське учнівство має відсоток, показник стійкості на рівні дванадцять відсотків, і це один з найвищих показників серед учасників, якраз і говорить про те, що ми на правильному шляху і наші діти, попри все, мають найнижчий рівень навчальної тривожності. І, мабуть, одне з найцікавіших висновків, один з найцікавіших висновків, які ми сьогодні можемо зробити, те, що соціально-емоційні навички впливають на результати академічного навчання. І ця залежність, вона дуже чітко прослідковується. В Україні п'ятнадцятирічні учні і учениці з більш розвиненими соціально-емоційними навичками отримують вищі оцінки з математики, читання і мистецтва, а також, за їхніми словами, рідше запізнюються і рідше прогулюють школу. Окрім цього, є прямий зв'язок між такою навичкою, як широта кругозору, і оцінками, і ця навичка більш яскраво прослідков-, цей зв'язок більш яскраво прослідковується у нас, ніж в інших країнах-учасницях дослідження. Також можна сказати, що в Україні діти з більш розвиненими навичками широти кругозору, виконання завдань і співпереживання, вони мають вищі очікування щодо отримання і здобуття вищої освіти і, відповідно, далі управлінської діяльності в майбутньому. Разом з тим, цей показник нижчий, ніж в середньому в інших країнах. Тобто, да, ми ем, прослідковуємо цю залежність між розвитком цих навичок і такими амбіціями далі, але все рівно вони не, не такі високі, як в інших країнах.
А учнівство з більш розвиненими навичками, такими як товариськість і оптимізм, вони більше схильні і мають вищі очікування щодо управлінської діяльності далі. І ще хочеться сказати, що це дослідження чітко дає зрозуміти, які навички, як розвиненість таких навичок впливає, може вплинути в майбутньому на рів... на вибір професійної діяльності. Тобто одні навички говорять про те, що діти більш схильні в майбутньому обирати там, підприємницьку діяльність. Якісь навички говорять про те, що вони хочуть бути в майбутньому, там, працювати в системі охорони здоров'я тощо. Тобто тут ці, цю інформацію можна використати далі і в організації профорієнтаційної діяльності. Які ми можемо зробити, які висновки вже сьогодні зроблені за результатами такого дослідження? По-перше, ми маємо абсолютно релевантні і надійні дані про те, на якому етапі у нас сьогодні є такі показники, як вони розвинені на сьогодні в нашого учнівства, і ми десь можемо коригувати далі свої освітні політики. Окрім цього, ми бачимо, що навички соціально-емоційні, вони динамічні, тобто це не та ситуація, про яку раніше говорили, що комусь дано щось, а комусь не дано, ну і якби ми так з цим і живемо. Насправді всі ці навички можна розвивати у дітей, і їх треба розвивати для того, щоб наші діти в майбутньому були успішними. Можна пропонувати різні диференційовані підходи для учнівства. Я думаю, це ще таке поле широке для діяльності наших фахівців в цій царині. От, окрім цього, дуже важлива така навичка, як оптимізм. Вона стимулює здоров'я, знижує навчальну тривожність, вона покращує задоволеність стосунками і задоволеність життям. І цю навичку теж треба розвивати, і її можна розвивати. Соціально-емоційні навички на сьогодні, ми вже це зрозуміли, вони не розвиваються якось окремо від інших сфер, а вони розвиваються спільно з академічним навчанням, не в розріз йому, не суперечать йому, не заважають, а навпаки допомагають академічним здобуткам дітей. І тому я думаю, що Ці, ці два напрямки можуть існувати паралельно і розвиватися паралельно. Ну і, звичайно, на сьогодні е, слід говорити про те, е, вже яким чином е, над цим працювати, тобто яким чином е, допомагати дітям це робити. І е, сьогодні у нас є таких напрацьованих два варіанти. Це в межах формування наскрізних компетентностей під час загального навчання в закладах освіти, або ж, ну, наша нова українська школа і реформа якраз саме про це, ну, або ж є можливість впроваджувати спеціальні курси соціально-емоційного навчання. Тому е, ось такі ми маємо результати. Е, Є плани продовжувати роботу е, щодо вивчення е, і подальших досліджень в цьому напрямку для того, аби е, дослідити якусь динаміку і тенденції. От, і разом з тим ще у нас будуть результати, які пов'язані з виміром ем, адміністрацій і самих закладів освіти і батьківства. Бо на сьогодні ми маємо тільки вже результати якби зі сторони учнів, те, як вони самі відповідали на ці питання. Тобто у нас ще далі будуть, буде додаткова інформація, яка, я думаю, теж буде дуже корисною. Окрім цього, у нас прямо зараз, з чотирнадцятого травня, відбувається моніторинг якості в закладах загальної середньої освіти в умовах війни, моніторинг якості освіти, і ми проводимо тестування, ми, я кажу, Державна служба якості освіти, проводимо тестування учнів шостих і восьмих класів з двох предметів, з математики і української мови. І ем, тут слід сказати, що це вже другий етап, і це вже польове дослідження другого етапу. Ми мали в минулому році певні результати, і сьогодні, після того, як ми його проведемо і зберемо і опрацюємо, ми вже зможемо подивитися на динаміку того, як розвивається ситуація в наших закладах освіти.